В ці дні знову говорять про можливість втягування Білорусі у війну проти України. Приводом для цих розмов стала заява нашого президента. Володимир Зеленський висловив переконання в тому, що Путін використовує Білорусь для зриву мирних переговорів.
Росія або змусить Лукашенка вступити у війну, або використає територію цієї країни як плацдарм для нових провокацій. Можливо, проти України, а можливо, і проти Польщі чи навіть Литви. Про те, на яких аргументах базуються ось такі прогнози, розкажемо далі в сюжеті.
Путін просить Держдуму ратифікувати угоду, яку він 6 грудня минулого року уклав з Лукашенко. В документі йдеться про гарантії безпеки в межах союзної держави. На практиці це означає, що російських військ на території Республіки Білорусь побільшає. Термін дії цієї угоди не менше 10 років. Дострокове скасування неможливе. Ключові пункти сформульовані так. Росія бере Білорусь під свою ядерну парасольку. У разі нападу на якусь з країн союзник гарантує негайне надання військової, військово-технічної та іншої допомоги. Відтепер на території Білорусі можуть створюватися військові бази РФ та розміщуватися військові формування Росії. Останній пункт легалізує вже чинний стан речей, бо російські війська і так перебувають в Білорусі. А ось другий пункт – аналог п'ятої статті Статуту НАТО – прямо зобов'язує Лукашенка брати участь у війнах, які веде Росія.
Путін хоче активізувати роль Білорусі, режиму Лукашенка в участі в війні проти України. Тобто йому недостатньо того, що сьогодні є, йому хотілося б відкрити там відповідний фронт для того, щоб погрожувати нам, відтягувати наші ресурси, резерви і так далі.
Донині білоруський диктатор намагався уникнути прямої участі Збройних сил Білорусі у війні. Так він дозволив РФ використовувати територію Білорусі як плацдарм для нападу на Україну і для навчання своїх військ. Передав росіянам тисячі тонн боєприпасів, а військові підприємства переформатував під потреби російського ВПК. Але всі 3 роки війни Лукашенко знаходив аргументи для Путіна, аби відбитись від прямої участі Збройних сил Білорусі в агресії проти України.
Присутність російських військ, як офіційних, так і приватних військових компаній по типу Вагнера, зведена до мінімуму. Це якраз і показує, що Лукашенко не хоче потрапляти в дуже неприємну для себе ситуацію, яка б свідчила про відсутність контролю над силовим блоком.
До того ж, ідея йти війною проти українців дуже непопулярна серед громадян Білорусі. Соціологічних досліджень щодо цього в країні не проводили, але білоруська опозиція стверджує, що це саме так.
Я на 100% впевнена, що білоруська армія не воюватиме проти України. Вони здаватимуться в полон, переходитимуть на сторону України або намагатимуться уникнути участі у війні. Ми поважаємо і захоплюємося українцями.
Утім, як зазначають експерти, Лукашенку все важче встояти під натиском РФ і все більше процесів в Білорусі курує Москва. Тому українські військові мусять готуватися до будь-якого розвитку подій.
Всі ризики, вони враховані нашим командуванням. Відповідно, наші позиції, які є на кордоні з Білоруссю, вони і укріплені, і це відбулося не сьогодні навіть там і не вчора. Тому ця загроза сприймається дійсно серйозно, і адекватна відповідь на це є. Спроможності і боєздатність Сил оборони України, Збройних сил України набагато вищі, ніж боєздатність білоруської армії.
У разі прямої участі білоруських військових в бойових діях варто очікувати реакції і від західних партнерів України. Проти Білорусі вже працюють економічні санкції, діє заборона фінансових операцій для ключових компаній і банків, авіаційні обмеження та заборона на співпрацю в культурних та освітніх проєктах. Але можливості санкційного тиску на Мінськ далеко не вичерпані.